Пише мені один підписник, щось у вас вже всі прогнози один страшніше іншого. Раніше оптимістичніше було. Хочу відкоментувати стосовно того, чи є дійсно все настільки страшно, настільки все чорно. Ні. Не всі мої прогнози страшні й печальні. Але коли є щось негативне, то я звик на чорне казати чорне, на біле біле, а не розмивати поняття чи підміняти якось поняття, як це люблять робити багато хто. В тому числі особливо журналісти на телеканалах різних, не буду називати конкретно, ви й самі знаєте, кого я маю на увазі. Я, як мені кажуть мої люди, які мене дивляться, я людина така, яка я є. Тобто я чесний, я щирий, я відкритий, хоча й трапляються такі хейтери, які там пишуть в коментарях різні сварливі епітети, ну, типу шарлатан, аферіст і так далі, ну, цим вже мене не здивуєш. Є таке, трапляється періодично, ну, ці люди або мене не знають, або просто вперше побачили мене в стрічці і тому роблять свої швидкі висновки. Але зараз не про це, я про те, що я такий, який я є. Я роблю свою роботу максимально чесно, совісно, при вас витягую карти, при вас пояснюю ці карти. Мені нема сенсу щось монтувати, редагувати, перезаписувати, перезаливати, тому що, ну, я не звик так. У мене трошки інше поняття і світобачення, тому я і буду казати, якщо є щось чорне, я кажу, що це чорне. Якщо є щось біле, я кажу, що це біле. Якщо щось фіолетове, я кажу, що це фіолетове, а не називаю біле фіолетовим, а чорне, не знаю, там ще якимось. І, до речі кажучи, теж люблять часто сказати мені там в коментарях, що типу он, він почав нюхати, чи там пити, чи ще щось. До вашого відома, я не п'ю, не курю, ніяких наркотиків не вживаю. Взагалі. Те, що я виглядаю змученим, це тому, що я дуже багато працюю. Єдине, що я можу собі дозволити, але я маю на це право, це антидепресанти. А так, то більше нічого я собі дозволити не дозволяю. Теж говорячи про те. І не хочу себе хвалити, але знаєте, в мене є ще одна чеснота, дуже хороша. Я вірю в те, що я говорю. І я вірю в силу молебня, який проводився. І я вірю в духовність. І я вірю в те, що молебень був проведений не просто так, цей великий в Індії. Я вірю, що воно все спрацює, і наші енергопрактики, і енергопрактики мого колеги Романа, і ем, молебні, і ваші слова, і ваші молитви. Я вірю, що Господь все одно це все почує. І знаєте, за всі ці роки війни, я говорю не за двадцять другий, я говорю ще з чотирнадцятого року, я ні разу не дозволив нікому вказати, куди йому йти чи куди йому не йти, на фронт, не на фронт. Це справа кожного особиста. Так.